В Євангелії від Матфея історія про розслабленого так викладена, що все спрямовано на слова Спасителя, звернені до цього розслабленого. Дерзай, чадо, прощаються тобі гріхи твої. Я думаю, що в тому читанні, яке цього року припало на перші дні Успенського посту, є характеристика змісту нашої віри, змісту того, що перебуває в центрі свідомості віруючої людини. Це прощення. Це покаяння і прощення. Людина такою є, суперечливою, що не може оминути гріха, не може не помилитися, не може не впасти, не може не піддатися спокусі. Ми створені суперечливими і вільними, і Бог робить так, щоб ми самі свідомо обирали правду, а не лжу, свободу, а не рабство, світло, а не темряву. Ми повинні щось обирати вільно і Бога обирати, а не диявола. Але оскільки людина вільна, вона може зробити помилковий вибір в тому чи іншому випадку. І тому людина приречена на те, що вона згрішить, обов'язково згрішить.
Але якщо вона обов'язково згрішить, їй щось потрібно саме таке, що долає оцю неминучість гріха в нашій долі, що надає спасіння людині грішній, недосконалій, такій, що спокусилася і впала. Те, що людина суперечлива і створена вільною, а свобода небезпечна річ, про це нам говорить історія гріхопадіння, перворідний гріх, на який спокусилися прабатьки Адам і Єва, і який позначається на людині як такий протягом всієї історії людства. І приходить Христос в цей світ для того, щоб звільнити людину від влади оцього перворідного гріха, щоб надати людині можливість прощення, щоб відкрити їй шлях до спасіння через покаяння. Саме такий шлях до спасіння є. Іншого немає і бути не може, бо кожен з нас грішний. Але для того, щоб піти цим шляхом спасіння через покаяння, спасіння через прощення гріхів, людина повинна про це дізнатися, це прийняти і увірувати. І якщо ми чуємо слова «дерзай, чадо», це означає будь сміливим в своїй вірі. Повір і здобудь сміливість. Бо як ти був приречений на неминучий гріх, так через пришестя Спасителя нашого ти звільняєшся від влади гріха над тобою. Ти отримуєш надію на спасіння. Він тобі відкриває шлях до спасіння.
Що б не казали там книжники чи фарисеї, ми розуміємо, що розслабленість цього хворого ми повинні трактувати символічно. Це розслабленість душі, волі, розуму, поведінки. В першу чергу. Тілесні хвороби – це вже наслідок нашої духовної, душевної розслабленості. І тому прощення гріхів і надає людині можливість подолати власну розслабленість. І ми шукаємо цієї можливості спасіння через прощення гріхів. І церква відкриває нам двері покаяння, а на небі велика радість за кожного грішника, що покаявся. Бо Бог творить людину не на загибель, а на спасіння. Людина потрапила на манівці, це зрозуміло, але Він хоче простити її. І знаючи про всі її гріхи, в тому випадку, який ми сьогодні бачимо перед своїми очима, Він навіть не питає, в чому ти згрішив. Він навіть не звертається за покаянням від того розслабленого. Він каже, будь сміливим, тобі прощаються твої гріхи. Нам треба в це увірувати. Ми можемо завинити. Ми винні буваємо перед своїми батьками і ближніми, перед своєю совістю, перед своєю безсмертною душею. І немає гіршого стану для нашої душі, ніж тоді, коли ми думаємо, що прощення неможливе. І тоді життя тобі здається непотрібним, тому що без прощення воно втрачає будь-який сенс. Але треба мати сміливу віру. Треба мати дерзновення до покаяння.
І тоді і ми почуємо звернення до когось, кожного з нас. Оці слова. Прощаються тобі гріхи твої. Амінь.